Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Хотіла вас запитати, чи готували ви млинці з капустою? Якщо ні, то я для вас приготувала дуже смачний та простий рецепт. Тут у мене обсмажена капусточка, коріандр, засмажена цибулька. Можна додати абсолютно любу зелень. Я забула додати, хотіла додати сюди кінзу і так розстроїлась, коли, коли не додала. Але вийшло і так надзвичайно смачно, зі сметанкою. М-м-м. Млинчики ніжні, тануть у роті. Як же це смачно! І все дуже швидко та просто готується.
На розігріту сковорідку я даю трішки вершкового масла, додаю олійку та відправляю сюди половинку цибульки і буду її обсмажувати. І також паралельно буду обсмажувати капусточку. Точно так же даю вершкове масло, олійку і відправляю сюди капусту. Цибулька готова. Коли капуста у вас вже майже готова, додаєте трішки коріандру, перчику чилі і все обсмажуєте ще десь хвилин п'ять-сім. Готуємо тісто. Для цього в миску я відправляю яйця, даю сюди цукор, даю сіль і розтоплене вершкове масло. Трішки все перемішаю і буду вливати частину молока. І після того, як ви ретельно перемішали яйця з молоком, можна доливати те, що у вас залишилось, і вводити сюди цибульку та капусточку. Я вас запевняю, такі млинчики вам точно сподобаються, тому що це настільки смачно, дуже ніжні виходять млинці і дуже ароматні. Обов'язково ще додавайте зелень, тому що я забула. І тепер починаємо сюди просіювати борошно. Просіяли, перемішали, просіяли, перемішали. Дайте тісто трішки відпочити, десь хвилин десять-п'ятнадцять, і можна обсмажувати млинці. На сковорідку я налила трішки рослинної олійки і відправляю сюди гар-, такий чималий черпачок тіста. Спочатку ось так розрівняю, а потім лопаткою. Як тільки обсмажився з однієї сторінки, перевертаємо на іншу і досмажуємо. І одразу потрібно подавати.